Доброго дня, шановні садівники і садівниці! Чи справді листопадова посадка рослин має свої суттєві переваги? А як запобігти стресу рослини при неочікуваних перепадах температур? Це я розкажу вам під час сьогоднішньої зустрічі, присвяченої темі «Що посадити в листопаді». Мене звуть Анжела, і ви дивитесь чудовий канал про рослинництво. Основною перевагою пізньої осінньої посадки насіння та саджанців є відсутність засухи та помірна температура. За таких умов у рослин є можливість спокійно вкоренитися і набрати сил перед початком зими. Важливу роль грають також і опади, котрі забезпечують необхідну вологість без додаткових зусиль. Врешті-решт, це і просто економія часу при майбутній весняній посадці. Отже, ми зібрали врожай, земля навіть встигла трішки відпочити і тепер можемо використати листопадові дні без поспіху та при цьому з користю. Пропонуємо вам перелік того, що ви можете посадити зараз. Чемпіони осінньої посадки озимі цибуля і часник. Також сіють петрушку і кріп, моркву, буряк. Щоб посів виявився вдалим, обирайте морозостійкі сорти, розпушуйте землю перед посівом, а після посіву замульчуйте. З плодових рослин у листопаді садять зимостійкі сорти – яблунь та груш, горіхи, смородину, агрус, йошту, малину. А персик, абрикос, мигдаль краще садити навесні, бо вони не люблять морозів. Можна розгулятися і на клумбі. Посадіть цибулинні квіти, крокуси, тюльпани, мускарі, нарциси. Однорічні квіти у відкритий ґрунт також сіють. Вони успішно зимують і навесні ростуть пишні волошки, космея, дельфініум, чорнобривці, однорічні айстри. З декоративних рослин чудово підійдуть для листопадної посадки магнолія, рододендрон, жасмін, гортензія, клематис, гейхера, будлея і троянди. Добре зимують також саджанці берези, клена, каштана, верби і всі види хвойних. При осінній посадці можуть виникнути і певні проблеми, такі як перезволоження ґрунту, переохолодження, тому не слід затягувати з посадкою, навіть якщо за прогнозами морози ще не скоро. Коріння росте при температурі до плюс чотирьох градусів. Враховуйте це, виходячи з кліматичних особливостей вашої місцевості. Як і в будь-який інший проміжок часу, перш ніж посадити рослину, необхідно розчистити місце, внести добрива, забезпечити дренаж. Оберіть рослини, які підходять для вашого регіону, саджайте їх на правильну глибину та відстань, рекомендовану для даного виду. Поливайте за необхідністю та обов'язково нанесіть шар мульчі, щоб температура ґрунту була більш врівноваженою і менше випаровувалась волога.
Таким чином і в листопаді вам сумувати не прийдеться. Поставте вподобайку цьому відео, підпишіться на наш канал, а той, хто напише коментар і отримає найбільшу кількість вподобайок за нього, поповнить свій рахунок на двісті бонусних гривень від Agro-Market. До наступної зустрічі! Пока-пока!